Існує також стереотип стосовно того, що українська мова – це для людей обмежених. І що коли ми топимо за українську мову, ми якби звужуємо свій світ сприйняття. Тобто ми зводимо себе до ізоляціонізму.
Самоизоляция наша, к которой мы тяготеем, наш хейт, направленный на тех, кто не перешел сиюминутно на українську мову, это что?
Це газлайтинг, те, що ти робиш, пан Фельдман. Тому що все, чим ви займаєтеся, ви займаєтеся газлайтингом українців, що з ними щось не так і що вони агресивне бидло. Я, коли критикую людей, які розмовляють російською мовою, я одразу заявляю, що є багато людей, прекрасних людей в моєму також житті, які розмовляють, послуговуються російською мовою. І не в цьому проблема, що вони послуговуються російською мовою. Проблема в тому, що деякі люди, які послуговуються російською мовою, відмовляються визнавати проблеми людей, які розмовляють українською мовою. Тим більше тих, які перейшли. Перше, от нерозуміння одного, що коли ви звертаєтеся російською мовою до людей, які розмовляють українською мовою, це не... Ну, это же понятно, на понятном языке, да? Это, ну, типа, я ж з тобою на понятном. Нет, ви не розумієте, російська мова – це непонятний язик. Російська мова – це неприємна мова. Це те ж саме, що до людини підійти і матюкатися. Просто пересічній людині на вулиці підійти і, ну, грубо матюкатись. Ну, я так вам образно кажу. Я, я матюкаюся, да, в цьому нічого не бачу, да. Але коли я на вулиці підходжу до когось, я не кажу: «Слышишь, старая, блядь». Да? Я так не кажу. Я не кажу там, типа, «Ей, ти поц». Да? Я так не кажу. Тому ви маєте зрозуміти одну штуку, що коли ви звертаєтеся російською мовою до людини, яка розмовляє українською мовою, ви стикаєтеся з великим масштабом, сука, травм у людини, пов'язаних з цією мовою. Перша травма. Ця людина може бути з україномовного середовища, яка опинилася тут. І для неї це, сука, шок. Сука, шок. Да. Другий момент. Це може бути людина, яка виросла в цьому середовищі і вирішила перейти на українську мову, яка стикнулася з купою хейту, насмішок. І ти що, блядь, патріот оцих питань? І коли ви до них підходите і їх питаєте по-русски що-то, то складається враження, начебто вам похуй. І коли ти відповідаєш цій людині українською мовою, людина далі продовжує російською мовою, тому що тобі і так понятно. Так от, ви маєте зрозуміти, що коли ви зверт... розмовляєте російською мовою до багатьох людей, які розмовляють українською мовою, нам це, сука, неприємно чути.
І люди, які із заходу України опинилися в, е, скажімо так, україномовному середовищі, вони можуть навіть менш бути, менш негативно і озлоблено ставитися до російської мови, ніж ті, які виросли саме в цьому середовищі. Ось така ситуація. І це треба усвідомлювати. І я оце пояснюю. Отакий образ російськомовних я малюю. Я малюю образ російськомовних, які не хочуть зважати на почуття людей, які розмовляють українською мовою. А, я піднімаю моральні теми, що у людини є право зневажливо ставитися до російської мови і її не любити. У людини є право не любити російську мову. У людини є право на неприємні почуття, пов'язані з цією мовою. Ваше зворотнє «приймі, ковтни» не працює. Якщо ви в якості альтернативи висунете тему, що а комусь, можливо, і українську неприємно слухати, то я вам скажу, а я знаю, я знаю, що так є, я знаю. Я знаю, що так підходиш, да, питають, що ти скажи, да, а ти українською мовою відповідаєш, і ти бачиш, як, сука, людині неприємно, да? Ну, зараз уже все простіше, тому що зараз з'явилася вже мода, вже зараз модно. Тож я що хочу сказати. Хлопці на фронті, які воюють, у них там, звісно річ, є підараси і орки. І у людей, які знаходяться тут, тут теж є підараси і орки. І нам доводиться з ними взаємодіяти. От, ну, а що? А як, а як це назвати? Вони нам пропонують прийняти російську мову і забороняють взагалі мати право бути обуреними і сприймати російську мову як небезпеку. Це, знаєте, якийсь, знаєте, як хазяїн. Прийми це за норму, тобі каже. Тобі не подобається, ти прийми, це норма. Ще одне. У нас є право не розуміти російську мову. Як не розуміти взагалі її, тому що наступні покоління можуть її не розуміти. По-друге, коли я кажу, що я не розумію, я вас не розумію, вони розвертаються і кажуть, типа, ну, типа, блядь, все он понимает. А я реально не розумію. Да. От я вас не розумію. От ви розмовляєте російською мовою, я вас не розумію. Ні, слова я розумію, текст я розумію, але вашу моральну і політичну позицію я не розумію. Я це не розумію. Хоча я намагаюсь зрозуміти і приходжу до висновку, що ви просто мудачьо. Що ви младороси чи інфантильні дебіли, які хочуть очолювати велику орду інфантильних дебілів у нас тут в Україні і повести її в світле майбутнє. Партію готуєте? А, І ще одне. Ми нічим не зобов'язані російській мові. От реально, не зобов'язаний розуміти, не, розум... не зобов'язаний любити, немає обов'язку.